Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш розбір слова, продовжуємо читати Нагорну проповідь. І сьогодні будемо читати такі вірші з 38 по 42. Наступний смисловий отривок. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб, а я кажу вам, не протився злому, але якщо тебе хтось вдарить у твою праву щоку, підстав йому у другу. А тому, хто хоче з тобою судитись і забрати в тебе одяг, віддай йому і плащ. Якщо хтось примушував тебе пройти одну верству, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і того, хто хоче від тебе позичити, не відвертайся. Цікаві слова, дуже цікаві. І часто слова, які неправильно розуміються, і часто люди маніпулюють цими словами, коли звертаються до віруючих і так далі, і тому подібні речі. І знаєте, про що ми поговоримо? Дуже просте пояснення. Дуже просте пояснення, яке казало. Тут сказано, ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб, а я кажу вам, не противтесь злому, але якщо хтось тебе вдарить у твою праву щоку, підстав йому другу. Ну, по-перше, це не в буквальному смислі, багато хто, опять же, здіваючись, хоча хтось, певно, практикував це буквально, але насправді, що значить око за око, зуб за зуб? Да, це фраза з Ветхого Завета, але вона теж насправді, її не потрібно розуміти буквально. Розумієте, око за око, зуб за зуб – це судовий принцип. Тобто був принцип возміщення убитка. Якщо людині нанесли якийсь збиток, то по закону Мойсія людина могла отримати компенсацію певного рівня, розумієте? Певного рівня. Ну, не більше.
Ну, не більше. То есть, это мера воздаяния, да? За якесь зло, за якісь, ну, просто возмещение ущерба согласно ущербу. Думаю, зрозуміло, як око за око, зуб за зуб. Ну, зуб типу вибили, а зуб <laughs> надо вибити, но не в буквальному смислі, це метафоричне вираження, яке означало меру воздаяния или меру возмещения каких-то убытков, ущерба і так далі в такій судовій системі, в якій є, ну, Мойсеїв закон. То есть, ось так. Ну, наприклад, щось там у вас украли, да? То есть украли на якусь конкретну суму, щоб було зрозуміло. Щоб вирішити цю проблему, принцип міг бути такий: повернення, можливо, не украденого, да? Це як приклад, але равномірний ущерб должен був бути возмещен. То есть це принцип возміщення збитків, да? Насправді нічого в цьому поганого нема. Це не в буквальному смислі вибивання очей або зубів. А Ісус просто каже про інше, да? Він каже, да? Ви чули, а я кажу вам, не протився, але якщо хтось тебе вдарить у твою праву щоку, підстав йому і другу. Тобто це теж непростий принцип, але, ну, він просто говорить, що ви зробите більше, якщо людині, другими словами, простите, не будете шукати її воздаяння, навіть того, яке, можливо, вам положено. Да? То есть, ось так, просто не шукати, можливо, відказатись навіть від того, що положено, да, якщо буквально це розуміти, то есть, розумієте, він каже око за око, то есть це суд, ну, мера возміщення убитків, то есть це відказатися від убитків. Я кажу вам, не противтесь злому, але якщо хтось тебе вдарить у твою щоку, підстав йому і другу. То есть він каже просто якнайменше прости, другими словами, прости людині, яка причинила тобі збиток і, можливо, щось погане, ну, збитки, да?
І він просто призивав простити цю людину. Але дивіться, опять же, це відноситься до якихось личностных отношений. Це нельзя перенести на государство і так далі, да? І загалом даже інколи люди, чоловік должен понести наказання. Це не відміняє, це просто певний рівень людського духовного стану, щоб так поступати, да? Тоже є Бог суддя, і Бог установив закони. Це не відміняє якісь закони, і навіть мера возміщення ущерба. Це не відміняє просто. Це вибір людини, конкретної людини в конкретній ситуації, з конкретною людиною цей принцип може працювати, да? В конкретних обставинах. Бо сама людина повинна бути готова так поступити в конкретних обставинах. Да? А тому, хто хоче з тобою судитись і забрати в тебе одяг, віддай йому і плащ. Дай навіть більше того, що в тебе хочуть, можливо, забрати, да, незаконно і так далі. Це от рівень якихось відносин, да, відносин людей, коли людина прощає і не відстаює своє, да? Коли от якийсь обман або що, якась суперечка, в якій людина може бути права, от навіть судове, да, рішення. Люди часто судяться, наприклад, за житло, ну, як приклад, да? І хочуть, і твоя частина є, і тієї людини, да? Часто родичі судяться за якесь житло, і християнин може поступити так, що не відстаювати це, а ще й додати. Але це от так треба розуміти, розумієте? І хто примусить тебе пройти одну версту, іди з ним дві, то есть дай більше і зроби більше навіть те, що від тебе очікується. Думаю, зрозуміло, да? А той, хто хоче з тебе судитись, забрати в тебе одяг, віддай йому і плащ. То есть дай більше те, що від тебе хочуть забрати, або те, що тебе просять зробити, або навіть примушують зробити більше, да? Ну, і тому, хто просить у тебе щось, дай, від того, хто хоче тебе позичити, не відвертайся, да? Ну, опять же, це річ, якщо у тебе є що дати, да? Є можливість, оцей вірш, тому, хто просить у тебе щось, дай.
Якщо є можливість. І від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ну це якщо є що позичати. І дати можна, якщо просять, дати якусь меншу суму. Тобто ці всі заповіді, це про взаємовідношення людей, про конкретні ситуації, як можна поступити. Даже вище, чим очікується від людини. Да? Якщо просять тебе щось, або примушують зробити більше, ти зроби більше того, що від тебе очікується. Те, що тобі повинно возвратитися, ти можеш не требувати то, що по закону. Тобто це от на конкретних обставинах, в конкретній роботі, в житті між людьми. Це про взаємовідносини з людьми в різних ситуаціях, коли можна зробити ось так. Ну це буде тільки працювати, якщо та людина, яка так поступає, ну, вона так дійсно розуміє, її серце до цього розположено. І вона це зробить з радістю. Це не відміняє, да, воздаяння по закону або все інше. Це просто стан серця, до якої, звісно, віруючі послідователі Христа должні стремитися жити так, але це не відміняє тих всіх принципів, розумієте, це про взаємовідношення і конкретні ситуації, коли людина може так поступити. Хай Бог допоможе нам правильно розуміти ці слова і практикувати при необхідності. Дякую всім, благословенного часу.